НКТП. Рампластрист, Коломенский завод. Наркомат тяжелой промышленности. Випускався всього, по-моєму, 2 роки. 36, 37 или 37, ну, до 38-го. 2 роки всього. Так що.
Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, що козак дівчиноньку та вірненько любить, а зайнять не посміє, що козак дівчиноньку та вірненько любить, а зайнять не посміє. Ой, чим же він не займає, ой, що сватати має, ой, чим же він, то й не горнеться, ой, що слави боїться, ой, чим же він, то й не горнеться, ой, що слави боїться. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні, ой, скажи, скажи, цариця дівчино, ой, що маєш на мислі, ой, скажи, скажи, цариця дівчино, ой, що маєш на мислі. Була слава, перестала, та стали поговарили на тую молоду дівчину, ой, що цар її брав. На тую молоду дівчину, ой, що цар її брав.
Спрацював автостоп. Ще раз повторяю, не на всіх пластинках працює. Пластинки різні, патефонні одні, от радіол другі, меншого діаметра треті. Тобто оця відстань разна, і тут в кінці повинно йти різке сокращення. Автостоп, там пружинка вже не дуже молода, може не спрацювати. Ну, тут спрацював, тут добре. Зараз поставлю другу пластинку.
Ну, понятно. Автостоп. Тормоз зробив, то вже раз не працював. Там вместо кожи поставив войлок. Все, пружину розслабляємо. Пакуємо. Пластинки, вот эти скорості можна на звук регулювати більше-менше, того що пластинки є старі, які, ну, треба чуть-чуть додати скорості. Ну, тут уже так, на слух.